Усім привіт, друзі! Афіша Вінниці знову в ефірі з низкою цікавих культурних заходів нашого міста. Тож мощуйтеся зручніше та готуйте улюблені смаколики, адже ми вже починаємо нашу культурну мандрівку. 13 травня до нас завітає справжня гордість Житомирщини та всієї України – Поліський академічний ансамбль пісні і танцю «Льонок» імені Івана Сльоти. Більше 60 років колектив зберігає та відроджує чарівні традиції Полісся та поєднує їх із сучасним звучанням. Неймовірні емоції, живе мистецтво та натхнення для кожного серця. Початок о 19:00, квитки коштують від 150 до 350 гривень. Талановитий і харизматичний DIBROVA 17 травня із великим концертом у Вінницькій філармонії. Серед найвідоміших хітів, які вже завірусилися у соцмережах, треки «Я бачив сталь», «Прийду» та багато інших. На концерті у Вінниці DIBROVA здивує програмою, до якої увійдуть головні хіти та пісні з нового альбому співака. У цих піснях кожен знайде щось для себе та почерпне сили для руху далі. Початок о 19:00, квитки коштують від 450 до 690 гривень. Не стало спокою тітоньці Марині у власній домівці. А все тому, що десь поруч завелося капосне мишеня Мицик. Нічого в буфеті залишити не можна, все гризе і гризе, справжній розбишака. Думала, думала тітонька Марина, що ж їй зробити, аби його позбутися. І придумала. Втім, що саме дізнаєтеся, відвідавши театр ляльок і переглянувши виставу «Веселе мишеня». Ця історія розповідає нам, що жити одному сумно і самотньо, а разом, допомагаючи одне одному, легко і весело. Початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. На зеленій лісовій галявині жили собі маленькі ведмежата зі своїми дідусем і бабусею. Якось дідусь і бабуся поїхали у місто за покупками, а малятам наказували не пустувати, щоб в халепу не потрапити. І що тут почалося? Власне, що ж наробили маленькі башкетники, дізнаєтеся, переглянувши виставу «Веселі ведмежата». Тож приходьте, початок об 11 та 14:00, квиток коштує 150 гривень. Магічне шоу «Дивовіжн» від братів Томашевських Magic Brothers оголосили про запуск нового сімейного шоу. Захопливі та інноваційні номери об'єднують унікальність мистецтва та вражаючу технічну вправність. Magic Brothers обіцяють багато гумору та вражаючі моменти, що подарують казку для всієї родини. Тож не пропустіть цю унікальну можливість зануритися у світ магії. Початок о 17:00, квитки коштують від 290 до 790 гривень. Вже 1 червня у парку музею садиби Пирогова стартує сезон благодійних концертів «Просто неба» на підтримку бригади «Червона калина». Як завжди, щотижня неймовірні події та наша спільна підтримка захисників. Незабутнім відкриттям сезону 2025 стане грандіозний концерт гурту «Тік» разом із симфонічним оркестром Вінницької філармонії. 1 червня на цьому особливому ювілейному концерті почуємо всі улюблені хіти, поєднані із магією багатоголосся симфонічного оркестру. Тож не пропустіть, початок о 19:00, квитки коштують від 350 до 850 гривень. Поціновувачам космічної теми точно сподобається у Вінницькому планетарії. Тут ви відчуєте себе справжнім космонавтом, розглянете небесні світила, сузір'я та дізнаєтеся багато нового та цікавого. Тож, якщо полюбляєте таке, обов'язково завітайте. Знаходиться він у парку імені Леонтовича, працює щодня з 10 до 17 години. Вхідний квиток коштує від 50 до 90 гривень.
Друзі, обрати є з чого, тож купуйте квитки, відвідуйте різноманітні заходи та насолоджуйтесь. А наступного тижня я повернуся до вас із новими цікавинками. До зустрічі!